Початок серпня починає дозрівати один з найновіших сортів серед інжирних персиків – сорт Плейн Сан. Це один із сортів з найтовстішою м'якоттю з інжирних персиків, тому що товщина навіть може досягати 4-5 см. Ось так виглядає вже на другий рік після посадки плодоносне дерево. Ось такі плоди. До речі, цей сорт один із найкрупніших з інжирних, тому що плоди можуть досягати до 200 грам і навіть більше. Перевагою інжирних персиків є те, що завдяки формі, тобто смак получається більш насиченішим, ніж в круглих сортів, тому що чим глибше від шкірочки, тим менше смак уже гірший получається. Завдяки такій формі в інжирних сортів смак набагато кращий. Це жовтом'ясий сорт, абсолютна новинка на даний момент в Україні. Поки що цих сортів їх дуже мало, слабо поширені на даний момент. До речі, кислота в цього сорту повністю відсутня. Смак неймовірно солодкий, кислинки взагалі відсутні. Тобто це ще одна перевага інжирних персиків. Плюс такі плоди дуже зручно їсти.